В мережі з'явилося відео наслідків потужної бавовни, яка завітала у селище Рикове під Генічеськом.
На данный момент там, где было полностью БК, все полностью. Вот так все обрушено. Угловой дом идет, вот он.
На відео видно, що на складі російських військових залишилося суцільне попелище.
Все, просто в пух и прах вот так вот.
Від майже годинної детонації російських БК було знищено майже усе селище.
Партизаны горят. Горят партизаны. Все, нету села.
На відео видно зруйновані будинки і розкидані снаряди по вулиці.
Да. Да?
Да, Дехин дом.
Нагадаємо, удар по окупантам наші збройні сили завдали 18 червня. Селище знаходиться за 25 кілометрів від Генічеська і 80 кілометрів від Мелітополя. Тож це черговий дзвіночок для росіян, що наші військові вже близько. Підписуйтесь, ставте лайк. Україна сьогодні для вас.